З Днем Незалежностi, друзі! День незалежностi із присмаком кривавим в пекельнім полум'ї скаженої війни те, що колись ми легко святкували, сьогодні неймовірно виросло в ціні. Отриману при розтині імперії на визвольнім шляху за кількасот років, а мріяну дідами незалежність, здавалось, ми так легко здобули. Тому не цінували, згадували кволо, багато хто на вибори ходили, і з вдячністю політиканам сивочолим, що вогнище війни в наш дім впустили. Не вистачає слів, лиш сльози і прокльони на голови підступних ворогів, півроку нескладної оборони і молитви за всіх захисників. Ми втримались, і дай нам сил відбитись, загнати в конуру мокшанських свинопсів, щоб знов країна могла вільно жити і попри мир судити всіх катів. Дай волю нам державу збудувати без паразитів і різних упирів, щоб працювати для людей, не грабувати, було в думках державних діячів, щоб не було нам часу сумувати, щоб гаряче в душі вогонь палав, але щоб завжди в нас був час згадати тих, хто за мир життя своє поклав. Автор вірша DeVial. Зі святом вас, друзі, українці! Вперед до перемоги!